Так, друзі, всім привіт! У нас ранок розпочинається, як завжди, з якоїсь чи трагедії, чи проблеми. В общем, приїхали сьогодні на фазенду. Викинули двох цыплят. Почали розбиратися, а в них розкльовані задні проходи. Канібалізм. Ось у нас два види цыплят. Мастер Грея, то світліші, і домінант коричневі. Чи жовті, чи які вони. В общем, ці жовті малі розкльовують отих світлих. Ех, показувати не буду, а то ще YouTube заблокує. В общем. І що я скажу? Скажу, що... Зараз я покажу вам. Скажу, що розкльовують моментально. Стоїть тільки одному клюнути, підбігає ще чотири-п'ять і набирають всі обороти. Буквально десять хвилин все. Відкрита рана. Так, е, зараз я переключусь. І що іще? Я не дуже розбираюся в цих цыплятах, але, але не зрозуміло. Мастер Грей, він такий повинен бути. У них те пір'я чи відпадає, чи вони такі і є. Вони повністю наполовину лисі. Це ще, скажімо, те, що, ну, не те, що, ну, провокація, скажімо так. Також у нас тут провокація, якщо вони вже розпочали. Я проконсультувався. Срочно треба на, на подвір'ї, ну, на дворі, отут, де вони зараз, воно ось така загорода. Е, сказали мала. І то є знову ж е, провокація для того, щоб е, розкльовували це все діло бистріше. Ну, зараз ми так понаблюдаємо, може десь якогось спіймаємо. Так, ми їм там наколотили. Що, не, не вистачає білка. Он, чорний сидить, он, дивіться, прямо. І рядом того клює. Так воно ці, наскільки вони менші, і клюють прямо он, в кутку також світлого.
М, Насипали ми добавок, купили ми. Що ми купили? Купили ми е, рибій жир, потім сірку і, і он, отаке. Е, і що ще? Рибій жир, сірку і м'ясокосну муку, мабуть, так. І ще якийсь спрей. Е, попшикати на кожного ціпля, там, де, ймовірно, або вже є рана, або, ймовірно, буде. Якийсь спрей, не знаю, зараз покажу. Так, ось що ми придбали. Ну, я не знаю, що воно таке. Одна столова ложка на один кілограм. Е, ну, що я замітив? Ми зразу розбавили, освободили кормушки. Ну, те, що вони їли. Зразу намішали, засипали. Ну і скажімо, вон хто умніший, дивіться, посідав наверх. Скажімо так, заховався. Ну, не знаю. Проблеми за проблемами. Може, хто підскаже, хто знає, як можна швидко це все діло. Ми де більш таких, я ж кажу, що я вже говорив, повідсаджували. Ну, воно, вони на ходу просто, вони бачать і починають клювати. І оце одне за другим. Я не знаю, що завтра вже буде, треба просто до цього вже. Та якби ж знати, можна було підготуватися. Так. Оце такі ціплята, вроді би. Та що там ціплята, та і все на яйце. Угу. Ну-ну. Та й так воно і все. Так само, як і барани. Тих, що баранів купили, сказали, через місяць будуть котитися. Ну, і досі котяться. Щось я там не, не знаю, дві там або три, щось таке похоже. Ну, зараз десь пасуться. Так, індиків десять у нас ще забрали. Е, все, в общем, сімдесят один залишився. Так, ми вчора розпочали їм городити сіткою, ну такий вольєр, скажімо. Вон буде край. І від того крайнього стовба піде на, ну, вон туди. А з цього стовпа до цього стовпа е, зробимо навіс зі шиферу, знімемо оту сітку, а може й не зніматимемо. Мабуть, знизу впоперек сі, е, шиферини поставимо так. Впоперек. І зробимо навіс туди на, ну, на длину дві шиферини. Тобто ось звідси на, на той стовпчик. Тут ми шальовкою заб'ємо.
І отут, ну не знаю, квадратів, мабуть, десять зробимо навіса. От сьогодні на вчора дощ пройшов, не знаю, важко назвати, що дощ. Ну, щось, скажімо так, спасибі і на тому, в людей є гірше. І гради, і грози, там, і шквали, і тому подібне. У нас більш-менш пройшов, щось та й промочив. На суботу п'ять обіцяють. Що по індиках? Хоч сьогодні вже прохолодніше, і вже дивіться, як вони себе почувають. Роти закриті, вода уходить, е- комбікорм також уходить. Е, також сьогодні кобець тут літав. Звісно, він їх не возьме, бо він, ну, не возьме, вони вже дорослі. Але він літав високо. Е, так що цікаво, я не встиг. Та й не до, не до того було, ми там цыплят спасали. Не встиг зняти. Так вони, що я вам скажу, вони за дві секунди всі забігли в оті двері. Це вони в нас три дні. Так що не такі вони вже й дурні. А вечором не загониш. Ну, вчора ми їх в обід загнали, тому що дощ не захотіли, щоб вони міс... е... мочилися. Потім від них би цілу ніч парило. Та не, не потрібно вони. Птиця должна бути, бути суха. Ну, іменно ця птиця. Ось оце отут. Отак ми перві двоє суток вони не сідали. Сьогодні вже, ну не знаю, штук п'ятнадцять вже ночувало на цих помостах. Фураж зараз мішаємо з купованим п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, наш із купованим. Ну, поки що все нормально. Може, завтра і тут буде канібалізм, я вже не знаю. Ну, поки що отак. Так, що ще? У нас сьогодні розгрузочний день. Дощик підмочив, поле не їдемо. Планували порося різати, не ріжемо. Мабуть, зараз поїдемо додому відпочивати. Рибу не покажу, тому що вона вже, не вона вже, немає сонця сьогодні. Так, що, покажу вам зараз кучеряву. Така, тихоня. Нічого, їй одна неділька залишилася. Лежить, бачите, яка.
Ця в нас перегуляла. Думали злучити її зразу після відса-, відсадки малих поросят. На, на четвертий день вона, виходить, почала гуляти. Але вирішили, хай, мабуть, трішки те, підсадимо, посадимо на вітаміни. Так, малих ми роздали, те, що по-, те, що були долж-, ну, те, що було зак-, замовлено. Все, і чотирнадцять залишили. Ну, наш поле чудес. Вуха як вівчарка. Засипали ми сьогодні останній, останній, не, ну, не повен мішок. В общем, останній предстарт. Оце вони його доїдають. Ні, залишили ми ще одне відро. І з тим відром завтра намішаємо, завтра намішаємо старт. Розпочнемо надавати старт. Вигодуємо два мішки старту. Потім, ну не знаю, може мішка два росту. І все. А потім відмовляємося від хімії і повністю переходимо на свої корма. Свої корма – це насіння мелимо, ціле насіння. Е, потім трішки кукурузи, трішки ячменя і все остальне пшениця. Оце якось так. І оце я, я вже коли сюди їду, я вже розумію, що мене щось цікає, чекає негативне. Або треба або не їздити, або з цим усім змирити. Та я і так уже змирився, що тут змирятися, як воно. Нічого не поробиш. Це все сільське господарство. Це така річ, що хто займається сільським господарством, той все зрозуміє. Я не то, що жалуюся, просто це адський труд. Всі мене зрозуміють. Я думаю, всі мене зрозуміють. Хоч поросята, хоч корови, хоч бики, хоч та що хоч. Утята, гусята, індики. Ой, Боже мой, що хочеш. І скрізь є проблема. Скрізь є проблема. Ті самі коні, ті самі, ті, тих самих страусів возьми, і, і все одно. Ну, я не знаю. Убитків немає тільки в тієї людини, Яка сидить з утра, з ранку до вечора сидить на, на лавоці, лускає насіння і обсуждає таких, як я, і всіх інших. Що воно не такі сякі, і вон те купили, і вон те купили. А ви візьміть і купіть. Ви хай хтось возьме сімдесят індиків. Хай купе, потім ще доставить, викорме, щось продасть, дай Бог, як буде що. І потім, ну але ж, а ще що цікаво, ті, що сидять не на лавочці, вони сидять або на лавочці такі вже згнивші, або, або на пеньку на якомусь гнилому також такому. Забор не покрашений, фірточка якось накось, один глаз на Кавказ, другий на Арзавас. І сидять, розповідають. Ну, оце що замітив, апетит. Апетит у них, вони так не їли. От іменно коли ми оце намішали, вон, бачите, он другий сидить, он на верхній польці, а та не, не передає камера, та й не треба, бо я ж кажу зараз, YouTube красноту побачить, начнуться то значки, то ще щось. В общем, я поняв одне. Треба якийсь станок, хто сільським господарством займається. Свиня, свиня з'їла чи подавила поросят. В общем, на станок робити м'ясокосну муку. Ціпля здохло. Пожалуйста, кинув, переробив. Так що на цьому, я думаю, і кошти можна заробити. <laughs> Так як м'ясокосна мука також не копійки. В общем, це якось так. На все добре.